Вітаю! Мене звуть Коломієць Василь, і я пропоную вам цикл з трьох відео, які допоможуть вам з нуля створити своє REST A P I за допомогою бібліотеки Flask в Python. Перше відео буде вступним і стосуватися визначень того, що таке інтернет, H T M L, H T T P, клієнт-сервер і таке інше, щоб ми з вами були впевнені, що розуміємо одне одне. Друга частина вже буде більш практичною. Ми вивчимо там бібліотеки, точніше сказати, модулі Python, JSON і Requests, і зуміємо користуватися стороннім A P I, зрозуміємо, що це таке A P I, і створимо додаток, який буде визначати погоду в будь-якому місці планети. Третя частина головна. І там ми створимо свій A P I, REST A P I, яким зможемо користуватися з будь-якої точки планети, звертаючись до нього через інтернет. Поїхали. Починаємо з першого. Що таке інтернет? Що таке H T M L, H T T P? В двох цих словах є перші дві літери H T, це скорочення від гіпертексту. Тому спочатку про це. Гіпертекст – це таке вдале розширення, можна сказати, або е, покращення ідеї звичайного словника або енциклопедії, де є посилання на свої статті. Ви читаєте про математику, потім посилання на геометрію, потім посилання ще кудись, і так ви ходите, може, навіть і по колу, повертаючись до первісної статті, яка, з якої ви починали. Гарний малюночок прямо наді мною пояснює, що це таке. Направду, ви дуже багато бачите гіпертекстів. Це і вордівський файл, в якому є зміст, і ви можете натиснути, перейти до якогось іншої глави або розділу. І це бібліотека PowerPoint. Цей файл, в якому ми, ми зараз знаходимося, також є гіпертекстом. Тому форматів, в якому зберігається цей гіпертекст, багато. Але одним з перших і найбільш поширеним форматом є формат H T M L. І цей формат було започатковано як ідея у вісімдесят дев'ятому році, а в дев'яносто першому році він вже був створений як стандарт невеликий. Було створено браузер, який опрацьовував цей H T M L текст. І ці теги, ці правила, які були, існують і по сьогодні в версії формату H T M L п'ять один. Можливо, не всі, але одинадцять з них так точно.
Для того, щоб зрозуміти все ж таки, як е, працює інтернет, як опрацьовується H T M L, ми не можемо не побалакати про клієнт-серверну архітектуру, якою користується весь інтернет, і ми з вами також. Клієнт-сервер – це ідея поділення відповідальності і дій між двома різними додатками, застосунками, програмами, які розташовані, як правило, на різних комп'ютерах. Так, ми знаємо, в нас є сервер, в нас є серверна кімната, якщо ви працюєте на якомусь великому підприємстві, там стоять сервери. Але сервер як залізо і сервер як програма трохи різняться, різняться докорінно. Може так статися, що ваш клієнт, який звертається до сервера, буде запускатися на одному і тому самому комп'ютері. Тому ми будемо далі розмовляти про сервер як програму, як застосунок, який відповідає за деякі свої речі, а саме за збереження і відправку якоїсь інформації за запитом. Це його справа життя. Клієнт, він звертається до сервера з запитом і намагається отримати і отримує звідти відповідь. Для прикладу, для прикладу ми можемо взяти будь-який варіант звернення в браузері. Давайте щось таке віднайдемо. Є, так, є такий, спеціально існує в мережі сайт, називається example, дабл ю дабл ю дабл ю крапка example крапка ком. І в ньому немає ось нічого, крім ось такого, такої невеличкої відповіді. Так от, оце те, що ми маємо вгорі, це і є частина запиту нашого клієнта. Браузер виступає в ролі клієнта, який здійснює запит. Десь далеко знаходиться сервер, який отримує ваш запит і повертає нам щось ось таке, щось ось таке, що відображається на екрані в вигляді, у вигляді такої гарної картинки. Ну, написано такий домейн для прикладу. Ми можемо з вами переглянути, що направду передається в інтернеті нам сюди, який текст передається в браузер, і потім як він є відображатися, має відображатися на екрані. Для цього, ну, в цьому браузері є клавіша еф дванадцять.
В інших також частіше за все вона є. І ми можемо подивитися, якщо у вас network наразі не є присутнім, ви натискаєте сюди, відшукуєте потрібний вам network і, ну, почнемо з Elements. Бачимо, що направду ми отримаємо ось таку річ, ось такий код, який досить такий потужний. І цей код є в форматі H T M L. Тут дуже зручно, переходячи з одного місця на інше, ви навіть бачите, який код в що є відображеним ліворуч. І ми бачимо, що частиною цього великого файлу H T M L документу є ось такий собі текст, який і відображається ліворуч. Таким чином, гіпертекст не тільки тому гіпертекст, а тому що в ньому є посилання, а ще й тому, що в ньому є багато додаткової інформації, яка потім зникає, але являє собою керування для того, як то має відображатися на екрані. Ну, наприклад, ось example domain, він обрамлений спеціальними тегами H один, H один, завершується з таким самим, як починається, але тут зростаючий такий слеш. І це каже, що ми маємо то відобразити як заголовок. Як заголовок. Добре, ось ми так глянули на H T M L і перейдемо наразі ще глянемо на одну зручність в V S Code Microsoftівському, як створити цей H T M L з нуля. Ну, так от, найпростіший варіант ви вибираєте з таким чином, пишете H T M L, наприклад, коли створюєте новий файл, і маєте порожній файл. Після чого ви натискаєте знак оклику Tab, і вуаля, вже все створено. Для того, щоб це побачити, давайте запишемо тут якийсь гарний текст, ну, наприклад, вибачте, наприклад, все буде Україна. Ми в то віримо. Зберігаємо. Ну, тут і зберігаємо. один H T M L. Зберегли. І тепер спробуємо на нього подивитись. Для того, щоб на нього подивитись, ось він є. Натискаємо і маємо надію, що він відкриється в браузері. Так, все буде Україна.
Ми створили мінімальний код в форматі H T M L, і ми його побачили. Якщо, наприклад, навести ось сюди, то ми бачимо слово таке документ, і воно взялося неспроста. Це слово є в нашому коді. Давайте подивимося за допомогою якогось редактора, бо я закрив уже V S Coder. І бачимо ось цей документ. Якщо ми тут напишемо, ну, документ тридцять або просто триста тридцять три, збережемо, підемо сюди, оновимо і побачимо триста тридцять три тут, ну і відповідно триста тридцять три тут. Це такий короткий, коротенький був екскурс в H T M L, і повертаємося до нашої презентації, бо ми хотіли б зрозуміти все ж таки, а що таке, а що таке а, інтернет і взагалі. Якщо ми підемо в Вікіпедію і спробуємо піти, подивитися на те, що таке даб даб даб, то там буде прямо так і написано, що ніхто не може дати точного визначення, наскільки це складно і важливо в нашому житті. От, і в той же час для себе ми можемо зробити таку просту формулу, склад-, перелічити складові, з яких він точно складається. Інтернет – це H T T P, протокол такий, U R L – це структура назв сайтів. Ну, наприклад, ось нижче ми маємо таку структуру U K, Wikipedia точка org, slash wiki, оце стосується до U R L. Далі H T M L, про який ми тільки поговорили, ну і інтернет, всякі лінії, мережі і спілкування серверів і клієнтів між собою навіть у повітрі. Зараз там Wi-Fi без різних або інакше без різних дротів, але в той же час лінії існують. U R L, ми, я сказав, це просто спеціальне визначення сайта за допомогою літер або чисел. H T M L ми одним оком подивилися, лінії розглядати не будемо. А що таке H T T P, ми маємо з вами доторкнутися, перш ніж ми почнемо е, працювати над A P I. H T T P – це спеціальний протокол передачі даних, який використовується в мережах. Протокол – це так би домовленість, перелік різних форматів, як така інформація передається, що передається і як передається, в якому вигляді.
H T T P, направду, тільки частина великих інших протоколів, і вона, так би сказати, верхня і логічна, яка не стосується заліза. Тому вона найпростіша, і ми можемо неї розглянути. Протокол H T T P, в ньому є різні послання, звернення. Ми працюємо в режимі запит-відповідь. Запит йде від клієнта до сервера, а відповідь, ясна річ, йде в зворотньому напрямку. І кожен запит, а навіть і відповідь, виглядає однаково за структурою. Є стартовий рядок, є заголовки, перелік заголовків, і потім тіло повідомлення. Ну, направду, це стосується більше відповіді, коли на ваш запит прилітає додаткова інформація у якості стартових рядків заголовків, ну і сама структура сайту, сам сайт або сам H T M L файл, який ми з вами тільки но, да, спостерігали. Ось так виглядає запит. Метод, де може бути одне з наступних варіантів: get, post, put, delete, patch і так далі, options, head. Найбільш поширеними є get і post, а решта більш специфічними є і програмістськими. Get – це тоді, коли ми просто просимо отримати сторінку, а post здійснюється тоді, коли ми щось відсилаємо на сайт, сторінка оновлюється. Наприклад, ми вводимо своє ім'я і пароль, оце здійснюється за допомогою post. Так, ну і далі U R I, тобто назва сайта, ключове слово H T T P і через дроб версія, наприклад, один один або ще яка скоро вже буде два. І ось ми маємо приклади повних запитів. Так би, направду, ми відправили в простір дабл ю дабл ю дабл ю ось такий запит про наше, до нашої Вікіпедії, якщо ми б хотіли би отримати відповідь про ту сторінку H T T P, закінчиться порожнім рядком, і відповідь до нас прийшла б і трохи іншому вигляді. Ви в мене питали H T T P один один, ви отримали код повернення двісті, там їх багато. І далі вам отримаєте відповідь ок, це значить найкращий варіант відповіді, він майже завжди однаковий. Далі йдуть обіцяні заголовки, мова українська, яке кодування і довжина в байтах справжньої відповіді. Далі порожній рядок і далі там один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ну, яка, яке тут число вказано, стільки байтів має прийти, і це як контрольне число, щоб перевірити, чи все прийшло, чи не, не отримали зайвого. От, і далі ми отримуємо H T M L-сторінку. Ну, тут, наприклад, що написано content type, просто знайомимося з тим значенням цього заголовку, що це може бути або H T M L, або суцільний plain text.
Да. Ну, для того, щоб впевнитися, що я вас не обманю, давайте глянемо на закінчення наш улюблений example domain. І тепер підемо до network, тут зробимо оновити. І ми бачимо, як щось ось двісті, якщо ми так ось тицнемо. От ми побачимо знову відповідь наш. Направду приїжджає ось такий файл до нас в такому вигляді. І тут міститься за допомогою цих додаткових тегів і цифр, літер, він відображається таким кольором, в такій рамочці. От. Але ми хотіли подивитися на відповідь і на headers. Ми бачимо, так, був запит get, відповідь двісті, код відповіді, а у них там сто, двісті, триста, п'ятсот. Перша літера один, два, три, чотири, п'ять. Ну, двісті гарно, чотириста чотири ви всі знаєте, сторінку не знайдено. От, ну і далі існують деякі там заголовки і супутний текст. Таким чином, ми сьогодні з вами познайомилися з тим, що таке H T T P, що таке H T M L. Побачили, що складається структурно наш інтернет, а це H T T P, H T M L, U R L і залізо, так би мовити, поєднуючи сайт, сайти, і знаємо, що таке клієнт-серверна технологія. На цьому все. До зустрічі в наступному відео.